Привіт усім геймерам, зокрема читачам порталу OpenGamer. Ось вже двадцять випусків рубрика OpenBrief виступає в ролі інформатора коротких новин та чуток. І ми не збираємось зупиняти цей локомотив. Як завжди, стисло та конкретно. Отже, погнали! Steam продовжує бити рекорди. Кількість одночасно присутніх в мережі користувачів першого грудня перевалило за сім мільйонів, що в черговий раз свідчить про зростаючу популярність сервісу. Попередній рекорд дорівнював шість кома шість мільйонів. У момент фіксування нового рекорду найпопулярнішою грою в Steam була, звісно, Dota два. Більше п'ятсот сорок тисяч користувачів. Друге місце посіла Counter-Strike Global Offensive зі скромною кількістю користувачів близько дев'яноста чотирьох тисяч. У числі інших популярних ігор, які допомогли перестрибнути планку в сім мільйонів, потрапили The Elder Scrolls п'ять Skyrim, Sid Meier's Civilization п'ять і Football Manager дві тисячі тринадцять. Також додамо, що Valve стала повноправним членом Linux Foundation, головною метою якої є розвиток і поліпшення заснованих на базі платформи Linux проектів. Після того, як Bethesda повідомила, що не братиме участі у цьогорічному ві джі екс, похмурі думки почали колупати голови фанів нового Fallout. І, як виявилось, не дарма. Представник Bethesda Піт Хайнс офіційно підтвердив, що тизер-сайт Fallout чотири The Survivor двадцять два дев'яносто дев'ять є фейком. Творець сайту пояснює, що цим він намагався змусити Bethesda анонсувати хоч що-небудь на ві джі екс. У плани шахрая входив випуск сі джі ай trailer, який за чутками з'явиться згодом. Увесь цей гвалт обійшовся йому в дев'ятсот дев'яносто баксів. Наразі місце перебування брехуна невідоме, хоча за останніми чутками весь в крові та гематомах він блукав по Масачусетському технологічному університеті з рад-тараканами в мішку. Студія Bungie оголосила дату виходу свого ем ем о ар пі джі шутеру під назвою Destiny, а вийде гра дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року для Xbox триста шістдесят, Xbox One, пі ес три і пі ес чотири. У відкритому листі розробники пишуть, що мають намір витратити весь доступний час на підвищення якості. Геймери зможуть взяти участь у процесі доведення Destiny до фінальної якості. Бета стартує влітку ексклюзивно для власників пі ес три і пі ес чотири.
За перші два тижні Sony продала два кома один мільйон PlayStation чотири. При цьому сімсот тисяч приставок були продані в Європі та Австралії протягом двох днів. пі ес чотири побила рекорд, що тримався вісім років, приставкою PlayStation Portable. Тоді в дві тисячі п'ятому році було продано сто вісімдесят п'ять тисяч цих консолей. пі ес чотири перевершила продаж Xbox One, запуск якого відбувся двадцять другого листопада, а також попередницю PlayStation три. Приблизно двісті п'ятдесят тисяч консолей пі ес чотири вдалося продати Sony на території Великобританії за перші сорок вісім годин. Наступною зупинкою спадкоємниці PlayStation три стануть азіатські ринки – Південна Корея, Сінгапур, Гонконг і Тайвань, які отримають консоль вже вісімнадцятого грудня. Нарешті в рідній Японії PlayStation чотири дебютує двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року разом з такими іграми місцевого виробництва, як Yakuza Ishin і Natural Doctrine. Розробники гри The Walking Dead повідомили дату виходу другого сезону. Перший епізод, який має назву All That Remains, з'явиться сімнадцятого грудня. Він буде доступний для П К та консолей наступного і поточного покоління. Власники пі ес Vita та iOS девайсів зможуть пограти в The Walking Dead Season два трохи згодом. Ubisoft випустила другий патч для гри Assassin's Creed чотири Black Flag, який виправляє ряд незначних проблем сингла та мультиплеєра гри. Наприклад, був включений селектор зброї для клавіатури і миші, а налаштування сутінкових променів тепер не скидаються при активації орлиного зору. Доповнення Freedom Cry з'явиться у вівторок сімнадцятого грудня. Проходження ді ел сі займе чотири години і розповість історію Адевале, який дав драпака з плантації після вбивства свого господаря. Згодом Адевале відправляється набирати власну команду і завойовувати свободу для всіх своїх співвітчизників. Freedom Cry входить до складу сезонного абонементу, але окрема ціна поки невідома. Фінал World Cyber Games дві тисячі тринадцять з дисципліни World of Tanks виграла українська команда Team Dignitas. Змагання відбулося в китайському місті Кунчан. У фінальній битві зійшлися команди Team Wusa, Німеччина і Team Dignitas, Україна. Перші два раунди наші хлопці програли. Однак, взявши себе в руки, наказали німаків та здобули перемогу з рахунком три два. Чемпіони отримали тридцять п'ять тисяч баксів, срібні призери двадцять одну штуку, бронзові сім тисяч доларів. Вітаємо Team Dignitas і бажаємо, щоб вони й надалі тішили своїх вболівальників. Геймдев не стоїть на місці, особливо з виходом Next Gen. Нова хвиля трудової міграції розробників внесла корективи до складу багатьох провідних студій. Один з розробників пі ес чотири, Дрю Талер, приєднався до команди Naughty Dog для роботи над новими неанонсованими іграми. Дизайн-директор God of War Ascension Тодд Папі відтепер працюватиме у Crytek. Хто зна, можливо, згодом ми побачимо міксований God of War Ascension та Rise. Колишні працівники студії Sony Liverpool, що відома такими серіями як Формула один і Wipeout, заснували нову незалежну студію під назвою Firesprite.
яка допомагатиме Sony в розробці пі ес чотири додатків Playroom, а також створюватиме власні проекти. Натомість Microsoft закрила одну із своїх ігрових студій в місті Вікторія, Канада. Та жоден з проєктів Microsoft Studios Victoria не має постраждати від закриття. Gaijin Entertainment оголосила, що пе ка-версія War Thunder розпочала закрите тестування нового режиму з участю наземної техніки. У число перших учасників тестування потраплять обрані гравці, які виконували особливі ігрові завдання в листопаді. На даний момент триває відкрите бета-тестування War Thunder на пе ка та пі ес чотири. Вже більше п'яти мільйонів осіб оцінили видовищні багатокористувацькі битви часів Другої світової, і їх кількість продовжує зростати. Будь-хто охочий може приєднатися до відкритого тестування пе ка-версії на офіційному сайті. дванадцятого грудня Creative Assembly випустила нове доповнення Total War Rome два Caesar in Gaul. Цезар у Галії – це автономне ді ел сі, що розповідає про військову кампанію Цезаря проти гальських племен. У кампанії можна вибрати одну з чотирьох сторін – Рим, Свеби, Арвени і Нерви. Якщо порівнювати з оригінальною грою, Цезар в Галії представить більше регіонів і провінцій, більше фракцій, ми побачимо відомих генералів і державних діячів. У ді ел сі гравець має справу з куди коротшим часовим періодом, ніж в оригінальному Римі. Так що один хід у доповненні буде дорівнювати двом тижням, а не одному року. Це означає, що в гру повернуться сезони. Ефекти від пори року не завжди передбачувані і будуть варіюватися від провінції до провінції. Пізня осінь може принести вам багатий врожай, в той час як посушливе літо погубить ваші посіви. Вартість доповнення становить десять баксів. Ювілейний випуск OpenBrief добіг свого кінця. Свіжі новини шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та робіть репости на нашому ВК пабліку. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Starkiller. Слава Україні!
Get your A R online.
Ні.
В тебе часом не трошки ще, Олег?
Ні, в мене просто гру... загрузка і стала.
Стала. Піська в тебе стала. А ти в хрен дариш, бо ти, ти тупий просто, дивись.
А як мене туди розібрав? <laughs>
Май Бога в серці, ну май грам Бога. Кусочок Бога прошу, вже небагато прошу. Послухайте, ми мусимо то всі разом зробити. Жмете А С Ф, а потім пробіл.
А С Ф і, по...
Тільки...
і більше нічого. І з'являється, типа, пробіл і пише хест. Так? Якщо...
Так, хейст.
Так, щоб всіх писало. Коли та штука від...
Так, підійдіть вперед, Олег. Стоп, стоп, секунду. Підійдіть вперед.
Та йо, я встигну, натискаєш пробіл, натискаємо всі пробіли, погнали.
Нахуй там. І біжимо.
Пробіл! І погнали.
Давай, го, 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 погнали, біжіть, бля.
<laughs>
А-а-а, сука. Блядь, встигнем, встигнем, встигнем. Блядь, єдиний Віталік адекват, походу.